Європейські чиновники активно обговорюють законодавчі ініціативи створення умов для українських біженців, які допоможуть їм закріпитися на новому місці та набути статусу постійного мешканця. Підозрюю, що вже до кінця року будуть ухвалені закони, які дадуть можливість українцям перебувати в країнах ЄС у статусі біженця і після війни, а згодом набути статусу постійного жителя або громадянина при здачі всіх необхідних норм – мова, законодавство, історія тощо. Насильно тримати нікого не будуть. Навпаки, створять умови для того, щоб було бажання залишитися. Вже зараз є безліч програм різного рівня з метою забезпечення сприятливих умов для місцевої інтеграції. Вивчення мови, пошук роботи, перепрофілізація, а також хороші умови для навчання та лікування дітей-біженців зроблять свою справу. Європі потрібні розумні, талановиті, креативні, працездатні, активні нові громадяни, які зможуть інтегруватися у соціум. А те, що це величезна кількість жінок фертильного віку, доповнює мотивацію створити умови їм та їхнім чоловікам, які з великою ймовірністю будуть їхати, щоб об'єднуватися із сім'ями. Свіжі опитування показують зростання кількості громадян України, які не планують повертатися в Україну через те, що вважають, що дітям краще буде в Європі, і не бачать для себе можливості знайти роботу чи не мають де жити. Питання безпеки, соціальних умов та майбутнього для дітей допомагають їм зробити вибір на користь Європи. Якщо у вересні 2022 року таких було менше 20%, то у квітні 2023-го їхня кількість наблизилась до 50%. Тенденція є вкрай небезпечною і вимагає активних дій української влади для створення умов та гарантій для біженців. На тлі всього цього Україна веде абсолютно пасивну політику щодо повернення тих, хто виїхав за кордон. Відсутня стратегія повернення біженців, комунікація із ними перебуває на низькому рівні, влада не може чи не хоче запропонувати біженцям навіть візію їхнього повернення. Від каналу «Самий сік» додамо до слів автора Борислава Берези. Зелена влада ще й вустами керівника МВС заявляє ідіотську ініціативу про покарання тих, хто виїхав за кордон і не повернувся вчасно. Причому покарання заднім числом, забуваючи про те, що такого не існує в законодавстві. Також ця ж влада планує піднімати податки, а вже із червня підняла ціни на електроенергію. Все для того, аби кинути ту Європу і рвонути додому. Це призведе до того, що ми побачимо ефект, схожий до югославського. В країни колишньої Югославії після закінчення війни повернулося не більше 30% тих, хто виїхав. І не повернулися вони з тих самих причин, які я описав вище. На тлі всього цього не додають мотивації повертатися постійні корупційні скандали, узурпація влади однією силою та правове свавілля в Україні.
Наші громадяни не сліпі і вміють порівнювати, роблячи вибір у вигідніший для себе бік. Великою дурістю буде сказати: ну і нехай не повертаються. Адже сказати можна, але хто відновлюватиме Україну, платитиме податки, утримуватиме держапарат і пенсіонерів, народжуватиме нових громадян і створюватиме валовий внутрішній продукт. Не меншою дурістю сказати: війна закінчиться і всі повернуться. Повернутися треба кудись. Має бути житло, робота, охорона здоров'я, навчання для дітей, а головне – безпека та гарантії впевненості у завтрашньому дні. До речі, чимала кількість біженців говорить про те, що чекають на закінчення війни для продажу своїх активів в Україні – квартир, будинків, землі, з наступним виведенням виручених коштів для забезпечення життя в Європі. Така сама модель була помітна і в країнах колишньої Югославії після війни. Приклади є, але наша влада не здатна їх проаналізувати і зробити висновки. Тому не діє і лише імітує бурхливу діяльність. Чи можна змінити це? Ще можна, але вже не так ефективно, як раніше, а часу все менше. І з кожним місяцем бездіяльності влади України кількість людей, які ухвалюють для себе кардинальне рішення не повертатися, лише зростатиме. А це призведе до катастрофічних змін для України. Але нашу владу це, схоже, не турбує. Якби турбувало, то ми би побачили реальні дії і стратегію, а їх немає.